Шановні колеги, доброго дня. Я хочу подякувати за можливість взяти участь в цій конференції, за можливість поділитися нашим досвідом, досвідом нашої організації, досвідом нашого проєкту, поділитися досвідом впровадження інновацій, які зможуть допомогти як пацієнтам, так і медичним працівникам сформувати прихильність до лікування туберкульозу. Бо прихильність до лікування, низька прихильність, вона залишається все ж таки такою важливою проблемою на шляху до досягнення глобальних цілей по боротьбі з туберкульозом, оскільки через низьку прихильність збільшується кількість рецидивів, збільшується кількість відривів від лікування, збільшується кількість випадків резистентності до антимікобактеріальних препаратів.
Спаси меня, я піду. Так а чого?
І світ не стоїть на місці, світова спільнота продовжує пошук оптимальних рішень для вирішення цих проблем.
Такого?
І світ швидко змінюється, і разом з ним виникають якісь нові процеси, які система охорони здоров'я також залучає для змінення якихось традиційних підходів до організації лікування пацієнтів. Одним з таких процесів, який нас цікавить, є діджиталізація. Цифрові технології зараз проникають в усі сфери нашого життя, ми вже не можемо себе уявити без них. І так само вони проникають і в сферу охорони здоров'я. Одним із таких технологій, одним із прикладів є цифрові технології для підтримки прихильності до лікування, які вже не один рік у світі періодично в різних країнах впроваджуються проектами, донорами, і сподіваємось, що вони допоможуть нам у підтримці прихильності. У 2017 році Всесвітня організація з охорони здоров'я публікує свої перші рекомендації, в яких згадуються цифрові технології підтримки прихильності. Всесвітня організація охорони здоров'я надає умовну рекомендацію на впровадження цифрових технологій в організацію амбулаторного лікування. Чому умовна рекомендація? Оскільки на той момент ще відсутня достатня кількість наукових досліджень та фактичних даних, які б свідчили про те, що дійсно такі технології сприяють покращенню результатів лікування. В Україні наразі існує декілька моделей організації контрольованого лікування хворих на туберкульоз. Історично найбільш впроваджуваним методом організації контролю за прийомом медичних препаратів був ДОТ, тобто безпосередній нагляд медичних працівників за прийомом препаратів в медичному закладі. Незважаючи на значні результати, які приніс для подолання туберкульозу даний метод, він накладає значне навантаження як на пацієнта в першу чергу, так і на медичну систему. Пацієнти змушені щодня відвідувати медичний заклад для того, щоб в присутності медичного працівника приймати протитуберкульозні препарати. Це пов'язано з витратами на транспорт. Деякі пацієнти можуть витрачати до 1-2 годин для того, щоб дістатися до найближчого кабінету. Для деяких пацієнтів взагалі неможливо організувати ДОТ, тому що просто поруч немає медичних працівників. І, звичайно, є ще таке важливе питання, як стигма, особливо в сільській місцевості. Це дуже актуально, оскільки якщо в сільській місцевості щоденно пацієнт відвідує протитуберкульозний кабінет, то про це починають говорити люди, і тому пацієнти не хочуть перебувати на такому режимі лікування і виникають певні проблеми. Також є така модель лікування, як медико-соціальний супровід. Це коли соціальний працівник або медична сестра контролюють прийом препаратів пацієнтом на дому. Вони приносять препарати, пацієнт при них вживає, вони вносять відповідні відмітки в свій журнал. Ця модель застосовується в основному для обмеженої категорії пацієнтів. Це пацієнти, які мають супутні захворювання, пацієнти зазвичай це з лікарсько-стійкими формами туберкульозу, які з якихось причин не можуть дістатися до кабінету. Ну і така модель лікування, вона, звичайно, що пов'язана з фінансовими витратами. Зазвичай вона реалізується представниками неурядових організацій. Ну і слава Богу, що у нас в Україні фінансування для таких організацій присутнє. Нещодавно в Україні запроваджена нова модель лікування амбулаторного для пацієнтів, хворих на туберкульоз. Це відеоконтрольоване лікування або VOT. Пацієнт виходить на відеозв'язок з куратором в прямому ефірі, використовуючи Skype або іншу програму. Це так званий синхронний відеодот. Або надсилає відео, користуючись такими програмами, як Viber, WhatsApp або інший месенджер. І куратор ДОТ потім вже переглядає відео і підтверджує прийом протитуберкульозних препаратів. Це так званий асинхронний відеодот. Внаслідок пандемії COVID І тим паче зараз, під час розгортання повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України, збільшується потреба в альтернативах ДОТ і, зокрема, цифрових технологіях підтримки прихильності до лікування. От якщо порівняти кількість пацієнтів, які знаходилися на відеоконтрольованому лікуванні в Україні, якщо порівняти 2020-2021 рік, то в 2021 році кількість таких пацієнтів збільшилася майже вдвічі. Цифрові технології підтримки прихильності до лікування закріплюються поступово і в нормативній базі України. Стандарти медичної допомоги по туберкульозу, які затверджені наказом МОЗ України 2023 року, вони містять такі положення про те, що одним з варіантів організації контрольованого лікування за прийомом пацієнтом лікарських засобів є підтримка лікування за допомогою відеозв'язку або інших цифрових технологій, які можуть використовуватися у разі наявності необхідного обладнання і, якщо можливо, належним чином організувати та забезпечити все необхідне для такого нагляду надавачами медичних послуг та пацієнтами. Проте, незважаючи на використання будь-яких технологій, ключова роль все ж таки у здійсненні контролю залишається за медичним працівником. Міжнародна організація PATH допомагає впроваджувати в Україні цифрові технології для підтримки прихильності лікування вже не перший рік і вже не в рамках одного проєкту. Ми приєдналися до національної протитуберкульозної програми, яка з 2017 року у нас впроваджує відеоконтрольоване лікування, і ми в 2018 починаємо впроваджувати ще одну цифрову технологію, яка називається SmartBox. Про нього піде мова пізніше. Почали ми цю роботу в 2018 році в рамках проєкту TB-Reach, що фінансувався глобальним партнерством Stop TB Partnership. І в рамках цього проєкту ми просто пілотували цю технологію в двох областях України, в Одеській та Миколаївській. І метою проєкту було взагалі оцінити прийнятність та осяжність використання в Україні цієї технології, подивитися, чи взагалі пацієнти, медичні працівники зможуть нею користуватися, чи є взагалі сенс далі нам щось з цим робити і далі впроваджувати. Цей проєкт був успішним, він показав, що технологія є прийнятною як для медичних працівників, так і для пацієнтів. І з 2019 по 2023 рік ми продовжуємо впровадження цифрових технологій підтримки прихильності, а саме смартбоксу. І також ми ще пілотували спеціальний мобільний застосунок для відео DOT, який має назву SureAdhere. Детальніше я про нього розкажу пізніше.
В рамках проєкту «Асцент», що фінансувався UNITAID та впроваджувався не тільки в Україні, а в 5 країнах світу, консорціумом партнерів на чолі з КНСВ, нашими партнерами, дякуємо дуже їм. І в рамках цього проєкту проводилося операційне дослідження, яке мало на меті оцінити, наскільки впливає використання цифрових технологій під час амбулаторного лікування хворих на туберкульоз на результати їх лікування. Нещодавно тільки закінчилося це дослідження, і оскільки воно проводилося ще й нашими міжнародними партнерами, вони незабаром опублікують ці результати, і ми про них всі дізнаємося. І підхоплює естафету у впровадженні цифрових технологій проєкт «Підтримка зусиль з протидії туберкульозу в Україні», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. І дослідження вже ми тут не проводимо, але продовжуємо широко впроваджувати в Україні дані технології, оскільки попит на них є. Які ж саме технології ми впроваджуємо? Перша така цікава технологія – це SmartBox, або, як його називає виробник, система медичного моніторингу і нагадувань. Він представляє з себе контейнер, в який вбудований електронний модуль. Якщо простими словами пояснити, то цей електронний модуль дуже схожий на примітивну модель мобільного телефону, бо він працює за тим самим принципом. В нього вбудована сім-карта, і завдяки цій сім-карті він здатний надсилати зв'язок в систему, до якої має доступ медичний працівник. Коли коробка відкривається і пацієнт дістає звідти препарати для того, щоб прийняти, щодня цей смартбокс надсилає свій сигнал. Також в нього вбудована можливість налаштувати нагадування про прийом препаратів пацієнту, так званий будильник щоденний. Він виставляється на певний час, коли пацієнту зручно приймати препарати, наприклад, там на 9 ранку. Різноманітні також є варіанти дизайну цієї коробки контейнера. Така технологія впроваджувалася не тільки в Україні, в багатьох країнах світу є досвід, всюди він різний. От ми в Україні впроваджували вже картонну коробку. Зараз в рамках проєкту ми впроваджуємо стандартний такий пластиковий контейнер, який для нас з Південної Африки надсилає виробник. Кожна з цих варіантів дизайну має свої плюси і мінуси. От картону, наприклад, дуже легко утилізувати після того, як її використав пацієнт. З пластиковим вже все не так просто, але його можна перевидавати іншому пацієнту після дезінфекції. Друга технологія, яку ми впроваджуємо в рамках проєкту, це спеціальний мобільний додаток SureAdhere для відеодот. Чому спеціальний? Тому що він був розроблений спеціально для відеоконтрольованого лікування. Його функціонал обмежений тільки цією функцією, і на відміну від стандартних програм, таких як Viber, WhatsApp, він є більш зручним для пацієнта і більш безпечним з точки зору конфіденційності, оскільки у Viber у пацієнта можуть бути різноманітні контакти, і у всіх була така ситуація, що ви випадково надіслали якийсь файл не тому адресату. Так само і на телефоні медичного працівника можуть мати доступ різні люди. Особливість застосунка SureAdhere в тому, що він не зберігає відео ні на телефоні пацієнта, ні на телефоні медичного працівника. Він направляє його одразу в систему, де медичний працівник може його переглянути. Відео пересилаються в зашифрованому вигляді. Завантажується він на будь-який смартфон. Обидві ці технології, і SmartBox, і спеціальний мобільний застосунок SureAdhere, пов'язані з платформою моніторингу прихильності. Це така система, до якої мають доступ лікуючі лікарі, медсестри, медперсонал, де вони можуть переглядати дані по прихильності пацієнтів. Можна отримати доступ до цієї платформи через будь-який веб-браузер за допомогою логіна та пароля. Тобто система ця захищена і обмежена в доступі лише для медичних працівників. Дані по прихильності висвітлюються у вигляді червоних та зелених клітиночок, де зелена клітинка відповідає сигналу, що надійшов від смартбокса про те, що він був відкритий, або що було надіслано відео з спеціального цього мобільного додатку. І, відповідно, червона клітинка означає, що сигналу не надійшло. І тут же ми очікуємо реакції від медичного працівника, який має або зателефонувати пацієнтові, або, якщо там багато червоних клітиночок і немає зв'язку, підключити мультидисциплінарну команду і здійснити візит до пацієнта, ну, соціальним працівником чи медсестрою. Або ж якщо Пацієнт показує неприхильність протягом тривалого періоду, розглянути питання про зміну моделі лікування. Можливо, пацієнту така технологія не підходить, можливо, треба його перевести на якийсь інший режим або підключити туди соцпрацівника для організації доставки додому. Наразі смартбокси у нас доступні в 12 областях України, і ми плануємо розширення на всі 17 регіонів проєкту. Очікуємо зараз лише, вірніше, готуємося до закупівлі нової партії смартбоксів. З цим пов'язані певні проблеми, оскільки замовляємо ми їх за кордоном у Південній Африці. Також для спеціалістів 12 областей проведено навчання з використанням мобільного застосунку SureAdhere для відеоконтрольованого лікування. У нас залучені обласні протитуберкульозні заклади та фтизіопульмонологічні центри. Вони грають ключову роль, оскільки вони є такими координаторами цієї діяльності на рівні регіонів. Вони, в свою чергу, перерозподіляють смартбокси і <clears throat> проводять навчання вже персоналу в районних міжнародних кабінетах. І у нас задіяні в деяких областях і центри первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторії і сімейні лікарі. З 2020 по 2023 рік вже більш ніж 3000 пацієнтів використали цифрові технології підтримки прихильності до лікування під час лікування туберкульозу. Ну, я маю на увазі ті, що були перераховані в даній презентації. Більшість з цих пацієнтів користувалися смартбоксом. Спеціальний мобільний застосунок SureAdhere у нас не отримав великої популярності серед медичних працівників. Все ж таки, вже треба відзначити заслугу нашої національної протитуберкульозної служби, яка вже так впровадила відеоконтрольоване лікування з використанням звичайних застосунків, що медичні працівники надають перевагу йому. Ну і ми це ще пов'язуємо з тим, що спеціальний мобільний застосунок SureAdhere треба встановлювати пацієнту на телефон, і це пов'язано з певними технічними складнощами і різноманітними варіантами моделей телефонів пацієнтів, де по-різному може цей додаток спрацьовувати.
У нас до цієї інтервенції були залучені пацієнти як з чутливим туберкульозом, так і з лікарсько-стійким туберкульозом. І в деяких областях, а саме в Кіровоградській, почали видавати смартбокси пацієнтам, що проходять профілактичне лікування туберкульозної інфекції. От наразі 82 людини продовжують лікування з використанням смартбоксу. Успіх лікування становить для чутливого туберкульозу 91% і для лікарсько-стійкого туберкульозу 83%. Отже, на завершення хочу сказати, що наш досвід показав, що цифрові технології підтримки прихильності до лікування в Україні є прийнятними як для пацієнтів, так і для медичних працівників. І вони є ефективним допоміжним інструментом організації контрольованого амбулаторного лікування хворих на туберкульоз. Проте вибір втручань щодо формування та сприяння прихильності до лікування має все ж таки здійснюватися з урахуванням людиноорієнтованого підходу, де мають бути оцінені потреби пацієнта і наявність доступних ресурсів у територіальній громаді і ресурсів, наявних у надавачів медичних послуг. Знову ж таки, режим лікування, модель лікування може бути змінена в процесі, якщо потреби пацієнта або ці ресурси змінюються. І технологія в жодному разі не замінює ролі, яку грає медичний працівник у формуванні прихильності хворого на туберкульоз. Технологія, вона стає такою чарівною паличкою в руках у медичного працівника, і як він її використовує, залежить саме від нього. І все ж таки протягом пандемії COVID-19, коли ми стикнулися з значним навантаженням на протитуберкульозні заклади, значним навантаженням на медичних працівників і з обмеженнями транспортними, з обмеженнями інфраструктури. І під час військової агресії ми побачили, що все ж таки дистанційні методи контролю лікування, вони мають місце бути, і за ними майбутнє, тому що ми прагнемо до того, щоб забезпечити рівність послуг медичних і з урахуванням потреби кожного пацієнта. Я хочу подякувати ще раз проєкту «Підтримка зусиль з протидії туберкульозу в Україні» за підтримку цих інновацій і хочу подякувати організаторам. Дякую за увагу.